Пані, вибачте, а можна вас на секунду? Слухайте, я займаюся пасічництвом, і я в інтернеті робив розіграш, розігравав мед. І людина виграла той мед, таку баночку. Виграла і казала, що йому людині не треба того меду. І казав віддати якійсь пані, яку найгарнішу пані зустріну, такі віддати. Я думаю, може, приймете такий подаруночок?
Так у мене грошей немає.
Задарма, задарма. Людина сказала віддати. Людина виграла і сказала віддати комусь. От я от віддаю.
Це мед.
Та, це мед з гречки, він такий гіркуватий, але він добре, добре застуду лікує.
Дітям можна.
Треба. Треба.
А як же вам баночку віддати потім?
Не треба, пані, ви дивіться, можете собі зайти, подивитися. Отут є координати всякі, отам є мій канал на Ютубі, може, діти подивляться, собі зайдуть, подивляться.
А я це з церкви їду. Молилася. Немає автобуса.
Друзі, всім привіт! Трошки внесу ясність в те, що відбувалося. В минулому відео в мене був маленький розіграш. Людина, яка виграла баночку меду, сказала, що її потрібно віддати комусь, кому вона більше потрібна. От я вийшов з будинку, зустрів якусь пані і віддав саме їй. От, беріть участь в якихось розіграшах, які у нас будуть в наступних відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал.